24 лютого зранку, після ночі починається війна, бомбардування, ми все це бачимо, чуємо і так далі. Але 24 лютого зранку більше 300 парламентарів були на роботі, я серед них. І з 24 лютого зранку парламент показово зібрався і показово продовжив роботу. Ну це ж воєнний стан, це багато інших, безліч інших питань в законодавстві, які треба було змінювати, причому тут і зараз, оскільки війна вже почалася тут на нашій землі. І я вам скажу, що весь цей час війни, станом навіть до сьогоднішнього дня, до 9 березня, на роботі, як правило, 300-330 народних депутатів. Всього, як ви знаєте, 426 було до початку війни. Друге, що зробила війна, це почала справді очищати парламент. Те, чого ми так вимагали довго, чекали люди, дочекалися, війна просто почала чистити. Наприклад, ОПЗЖ, як і комуністи, нарешті заборонена. Мандатів лишили вже більше 10 народних депутатів. Складають самі деякі, які втекли або збираються втекти за кордон, і з інших причин. Тобто, насправді зараз депутатів лишилося 405, здається, з мандатами, і не факт, що буде саме така цифра. Я думаю, що в бік зменшення теж буде рухатись цей процес.
Ну і це логічно, погодьтеся, тому що людям, колаборантам і зрадникам робити в українському парламенті?
Безумовно, безумовно. І це є таке, війна в тому числі почала очищення. І третє, чим змінився парламент під час війни, так це тим, що немає ні опозиції, ні влади у питаннях оборони і захисту країни.